Нові іпотечні кредити. Напередодні на засіданні Кабінету міністрів України Денис Шмигаль оголосив про впровадження змін до програми іпотечного кредитування для військовослужбовців, лікарів та вчителів. Детальніше про це в матеріалі C4.
Напередодні на засіданні уряду прем'єр-міністр України Денис Шмигаль оголосив про старт нової програми пільгового іпотечного кредитування.
Іпотека під 3% річних, яка запрацює з жовтня цього року, буде надаватись українським військовослужбовцям, правоохоронцям, педагогам, медикам та науковцям. Початковий внесок 20% і термін іпотеки до 20 років дозволяє всім, хто захищає, лікує та вчить Україну, отримати своє житло.
Ця ініціатива разом з іншими стане одним з основних інструментів стимулювання економіки в умовах воєнного стану.
Сьогодні уряд приймає ще дві постанови, які, власне, дозволять запустити програму згідно з оновленими правилами. Аби спростити весь процес подачі заявки на іпотеку, ми зробимо таку функцію в Дії. Зараз послуга перебуває в процесі розробки, але все буде так само зручно і просто. Заповнюєте заявку, обираєте житло, отримуєте відповідь банків, укладаєте договір на купівлю житла та договір на іпотеку. Завдяки програмі доступної іпотеки ми хочемо забезпечити сотні тисяч українців власним комфортним житлом. Одночасно ця програма має стати одним із драйверів відновлення нашої економіки та відбудови нашої держави.
Прем'єр-міністр запевняє, уряд готовий до всіх можливих сценаріїв розвитку подій та продовжить працювати задля нашої спільної перемоги. Максим Берник, Чернівецький репортер, телеканал C4.